Добрий день, шановні батьки. Я Олександр Семененко. Сьогодні ми говоримо про здоров'я наших дітей. Як ви гадаєте, що спільного у діагнозах, у станах, які я зараз проговорю? Діти, які часто і довго хворіють, діти, у яких є проблеми з аденоїдами, гландами, легенями, наприклад, аденоїдит, тонзиліт, ангіна, бронхіт, бронхіальна астма. Діти, які хворіли ротавірусними інфекціями або кишковими отруєннями, або у них багатенько карієсу. Діти, у яких були застосовані антибіотики, діти, у яких є неприємний запах з рота, діти, у яких є алергічні захворювання, або непереносимість якихось продуктів харчування, наприклад, молочних продуктів або глютену. Діти, у яких є атопічний дерматит або жирна шкіра з чорними крапками. Діти, у яких є надлишкова вага, або їх дуже-дуже тяне до солодкого. Зазвичай всі ці стани є наслідками порушення ключового бар'єру неспецифічного імунітету, який називається шлунково-кишковий тракт. Сьогодні ми не будемо говорити про весь шлунково-кишковий тракт і на яких етапах які поломки можуть бути. Сьогодні я б хотів би звернути вашу увагу на таку вишеньку на торті всього шлунково-кишкового тракту, яка називається порушення мікробіому кишечника. Що таке мікробіом кишечника нашої дитини чи взагалі любої людини? Мікробіом кишечника – це сукупність всіх мікроорганізмів, які населяють наш кишечник. Ключовими бактеріями тут є для нас біфідо- і лактобактерії. Якщо біфідо- і лактобактерії в кишечнику нашої дитини більше ніж 80%, то цей стан називається еубіоз. Це коли все добре і у тих станах проблемних станів зі здоров'ям дитини у вас точно не буде. Якщо біфідо- і лактобактерій менше ніж 80%, цей стан називається дисбактеріоз. Якщо до стану дисбактеріозу додається якийсь патоген, наприклад, стафілокок, то цей стан називається хронічна кишкова інфекція. По статистиці на нашій планеті тільки 1% людей живе у стані еубіозу, тобто у нього все добре. 39% людей, які живуть у стані дисбактеріозу, і 60% людей живуть у стані хронічної кишечної інфекції. Щоб ви розуміли, наскільки ключовим є Мікробіом кишечника дитини, я можу навести декілька моментів. На сьогодні спеціалісти і дослідники вже говорять про те, що мікробіом треба відносити до нового органу, тобто до нього треба ставитися як до органу організму. Настільки великий вплив у мікробіома на дуже багато моментів нашого організму. Наприклад, доведений вплив кишечника, мікробіому кишечника на наш мозок і в цілому на нервову систему. Доведений вплив нашого мікробіому на імунну систему дитини, людини і дитини. І це там дуже багато моментів таких. Давайте зараз проговоримо, кратко проговоримо, які етапи становлення цього мікробіому кишечника нашої дитини бувають. Перший ключовий момент – це пологи, тобто роди. Тут я би виділив декілька моментів. Перше, чи були пологи природні, чи був кесарів розчин. Чому? Тому що досить стерильний організм дитини, коли з'являється на світ Божий, він перше повинен контактувати з флорою мами. Вагінальна флора, кишечна флора і шкіряна флора. Ну, давайте так скажемо, що практично на більше ніж 90% вагінальна флора і кишечна мами – це одна і та ж сама флора. І тут ми можемо для себе зрозуміти, що навіщо татові, а більше мамі потрібно готуватися до вагітності. Перший момент – це прибрати патогенну флору, якщо вона є, отой стан дисбактеріозу або хронічної кишкової інфекції, про який ми вже говорили сьогодні, прибрати зі свого організму, щоб потім ці патогени не проконтактували з вашою дитиною. Це перший момент. Другий момент – забезпечити максимальну стабільність організму мами в період вагітності для того, щоб у лікарів не було поводу призначати антибіотики чи якісь лікарські процедури, які можуть змінити мікробіом, здоровий мікробіом мами. І так, повертаємось до пологи. Перше, дитинка повинна проконтактувати з мікрофлорою матері, тобто пологи найкращим чином, якби вони були природні. Другий момент.
Ранішнє післяпологове прикладання до грудей. Тобто фактично ще на пуповині дитинку повинні покласти мамі до грудей, по-перше, на шкіру, і тут буде підживлення маминої флори зі шкіри, і вона буде переходити флора на шкіру дитини. І це теж уже починається формуватися мікробіом дитини, правильний. І другий момент для становлення імунної системи дуже важливий – молозиво. Це те, що виділяється, ще молока немає, виділяється з маминих грудей молозиво. Це фактично такий концентрат антитіл, інтерферонів, уже клітин біфіда і лактобактерій, клітин мікробіому, які починають формувати імунну систему дитини. Третій момент, який стосується пологів, це місце пологів. Тобто, де мама народжувала. Ну, найкраще рахується, що це повинен бути будинок, де живе мама, зі знайомою флорою там, але зі спеціалістом. Ну, наразі практично всі народжують в пологових будинках, і тепер питання до пологового будинку. Чи все там добре з інфекціями? Ну, тобто їх не повинно бути, наприклад, стафілококів. Я вам розкажу такий момент, чому я так питаю. В тому місці, де ми жили дуже довго, як нам говорили старожили, я точно не знаю, але так говорили знайомі, що пологовий будинок розташований на місці, де колись була скотобійня. І там його закривали один або два рази на рік для того, щоб проводити дезінфекцію. Тобто дуже часто знаходили стафілокок, наприклад, там перила. Мама йде, піднімається по сходинках, тримається за перила, а потім виявляється, що стафілокок є. Розумієте? Тому оце момент, три моменти, які треба проконтролювати батькам. Далі, фактичне становлення мікробіому кишечнику йде від точки народження до точки 1 рік. В цей період є декілька ключових моментів. Перше, дуже важливо, щоб було грудне вигодовування. Другий момент. Треба максимально обмежити контакт дитини з неприродньою або патогенною мікрофлорою, яка може бути поруч з нами. Ну, наприклад, максимально не ходити у лікарню для того, щоб... Ну, тобто лікарня – це місце, куди приходять хворі діти.
І для того, щоб менше був вплив патогенних мікроорганізмів на нашу дитину, краще туди не ходити. А це говорить про те, що ми повинні якось цей рік слідкувати за здоров'ям нашої дитини, і ці рекомендації у нас будуть далі. Далі, другий момент, на який я звертаю увагу, це моє мнення. Тобто тут я нічого не нав'язую, просто я знаю, що імунологи кажуть, що про ранню, скажімо так, дитячу вакцинацію, що краще не лізти в імунітет дитини, який сформується тільки на протязі перших 3 років вакцинацію. Але це момент, коли ви повинні вирішувати між собою, тобто батьки, ну і може там, не знаю, з вашим педіатром, то вже самі вирішуйте. Далі момент. Якось, ну, тобто, припустимо, що у нас все добре, дитина в доброму стані, вона на грудному вигодовуванні, тобто клітини імунної системи достатньо, антитіл достатньо, все добре. І отут десь рік з періоду між першим роком життя та трьома може бути, ну, скажімо так, десь півтора року, мабуть, більше, коли мама вже вигодовування, грудне вигодовлення не веде. Тут може бути наступна ситуація. Дитина стискається з першим ОРЗ. І ну, що ми робимо? Мама дзвонить, наприклад, лікарю, да, щоб не тягнути дитину туди, і каже, так і так, у нас ОРЗ. Температура яка? Та температура там 38,0. О, це вже треба жарознижуюче, давай йди бери там от жарознижуюче. Мама йде бере, купує ібупрофен, наприклад, чи якось там він може називатися, але активна речовина зазвичай це ібупрофен, починає давати. Тобто ібупрофен, хто не знає, відноситься до нестероїдних протизапальних препаратів. В залежності від стану може в це ОРЗ, а може в наступне ОРЗ, якщо довго температура скаче туди-сюди, лікар каже, треба антибіотики, давай антибіотики, все буде добре. Ну, наприклад, дали антибіотики, і, в принципі, дитинка досить легко вискочила з гострого стану. Про етап відновлення ніхто не говорить, максимум надають, скажімо, ну, попий Лінекса там тиждень, 10 днів, 14 днів і так далі. Але ніхто не каже, що з моменту, з першого прийняття антибіотиків починається руйнування того мікробіому, про який ми говорили. І руйнування це іде на протязі 6-8 місяців. Тобто той 10-дневний Лінекс чи ще щось таке, він в принципі нічого не вирішує.
Через деякий час, тобто, про що це говорить? Про те, що загальна резистентність організму, вона вже знизилась. Тобто сила імунітету, якщо сказати простіше, вона стала менше. І коли дитина проконтактує з вірусом через 2, 4, 6 місяців, то вона теж захворіє і вона звалиться теж в гострий стан. Мама вже знає, що робити, давайте треба жарознижуючі. Якщо довго, то скаче температура туди-сюди 1, 2, 3, 4 дні, то тоді вже дають антибіотики. Тобто це дуже схоже на перший гострий період, але тільки довше. Не 2 дні, а 3 дні або 4 дні. І після нього мікробіом теж туди, знаєте, до дисбактеріозу йде. І імунітет стає ще слабшим. І дитинка така, знаєте, дуже слабка вже йде в гострому стані. І так може повторятися декілька моментів, поки в нашому організмі, тобто в організмі дитини, не проявляється вже, може, навіть на постійній основі такі супутники, які говорять, що в організмі дитини є запальний процес фактично на постійній основі. Тобто це може бути кашель, це може бути насморк, це може бути, скажімо, увеличені лімфовузли, це може бути біль у горлі і так далі. Бум-бум-бум. Ну от і далі у нас додається ще, наприклад, садочок, де дитина йде в садочок, а там дітей багато, у кожної дитини своя флора, вони контактують. І якщо організм, імунітет слабенький, то дуже часто батьки звертаються з таким моментом, коли кажуть, та у нас, каже, от ми 3 дня, 4-5 днів ходимо, а потім 3 тижні сидимо вдома, бо хворіємо постійно. Тобто імунна система впала, мікробіом кишечника – це вже дисбактеріоз або в стані дисбактеріозу, або хронічної кишечної інфекції. Далі у нас додаються, скажімо так, моменти, пов'язані з використанням, надмірним використанням солодкого у їжі. Солодке створює в кишечнику дуже сприятливе середовище для розвитку грибків, які теж витісняють біфідолактобактерії або інших патогенних, або условно патогенних бактерій. Далі у нас Використання тих ліків, про які я казав, або ще якісь ліків, які, ну, так от лікарі так подумали, що треба додавати. Тут у нас іде постійні контакти дитини з навколишнім середовищем, я маю на увазі з глистами, тому що ми повзаємо там десь на коврі у садочку, ми йдемо в якийсь торговий центр на день народження, там дитячу кімнату, де дуже мало хто дезінфікує ці м'ячики, іграшки і ще щось. Ми контактуємо з кошечками, собачками, ми контактуємо, граємось в пісочниці, де та кошечка і собачка 2 дні назад попісила, покакала і ніхто про те не знає. І все це тягнеться до рота. Тобто гельмінти теж знижують імунну систему дитини. Тут може бути додаватися їжа, погана їжа, неприродня їжа, яку ми купуємо в супермаркетах, в якій є дуже багато всяких єшек, консервантів, ароматизаторів, стабілізаторів і так далі. Я думаю, що мами знають, що в медицині протибактеріальні препарати називаються антибіотики, а в харчовій промисловості антибактеріальні препарати називаються консерванти. Так, маскують трошки. І так, наша мама стискається з ситуацією, коли нам 4, 5, 6 років, а у нас вже дають направлення на через там 4, 5, 6 місяців робити операцію на аденоїдах, або у нас алергічне захворювання, і ми вже винесли з хати і коври, і собак, і іншу одежу змінили, і нам вже дали направлення зробити імунограму, щоб подивитися, на які антигени у нас іде реакція організму. І щось так от мама вже розуміє, що вона щось вже і спить мало, і вже замучена, і 2 роки бігає по цим лікарям, і не знає, що робити. І, ну, тобто, може бути дуже багато моментів з організмом дитини, а причина в порушенні етапів шлунково-кишкового тракту, а вишенька, як я кажу на торті, це порушення мікробіому кишечника, і треба відновлювати мікробіом кишечника. Як відновити або зберегти мікробіом кишечника? Ну, перше, це програма реабілітації шлунково-кишкового тракту. Ця програма повинна відповідати віку вашої дитини. Тобто програма для дитини до 3 років – це одна програма. Програма до 6 років, від 3 до 6 – це трошки інша програма. Програма від 6 до 8 або до 10 років, вона схожа на попередню, але там інші дозування, інші трохи фітокомплекси.
Програма для дитини, якої, скажімо, 12 років і старше, це може зовсім бути реабілітація шлунково-кишкового тракту для дорослих. І вони дають результати. І на цих програмах у нас мами уходять від аденоїдів. Ну, мами уходять, діти їхні уходять від аденоїдів. У нас мами, які виводять своїх дітей з алергічних захворювань, ну і тому подібне.
Здравствуйте, меня зовут Наталья. Хочу поделиться результатами лечения аденоидов третьей степени у трехлетнего ребенка продуктами НСП. Прежде чем мы начали курс лечения НСП, было пройдено стационарное лечение аптечными препаратами. Это сложные капли, это гормональные препараты, это антибиотики. Ребенок очень часто болел, и в итоге нам ничего не помогло. Дали направление на операцию, на удаление аденоидов. Но мы решили попробовать курс НСП. И уже после недели использования продуктов я увидела улучшение у ребенка. То есть лечились мы, это было серебро, колострум, хлорофилл, лимфатик дренаж, потому что еще были увеличены у нас лимфоузлы, полезная флора. Может, что-то еще забыла, потому что это было уже около 3 лет назад. И после прохождения курса аденоидов у нас не стало. Операция нам не понадобилась, и ребенок перестал так часто болеть. Уже спустя 3 года мы о них даже не вспоминаем. Так что будьте здоровы!
Ну, тобто тут дуже багато моментів, які треба мамі знати і не просто їх враховувати, а безпосередньо ними керувати у вашої дитини. І для того, щоб цьому навчитися простіше, швидше, ми робимо марафон по здоров'ю наших дітей. На цьому марафоні ви можете потрапити на цей марафон як теоретик, тобто просто зайшли для того, щоб це послухати. Послухати, які результати є у інших мам, які рекомендації дають при тому чи при тому стані. А можете, якщо ви розумієте, що Вашій дитині допомога потрібна уже зараз. Ви можете зайти як практики. Тобто ви звертаєтесь до тієї людини, яка вам запропонувала переглянути це відео з питанням: розкажи мені, будь ласка, більше про марафон, що це таке, і розкажи мені, будь ласка, більше про реабілітацію шлунково-кишкового тракту. У мене дитина з такими-то проблемами такого-то віку. І ви до марафону можете заходити на марафон, тобто вам потрібно ці всі моменти вияснити і потрібно купити необхідні фітокомплекси, і ви заходите на марафон, і вас фактично, вашу дитину ведуть кожен день куратори, а куратори – це мами, які вже пройшли цей етап, вони вже пройшли відновлення, у них є у дітей, у їхніх дітей є результати, конкретні результати. Тобто були аденоїди третього ступеня вже повинна бути операція, а нема. Максимум педіатр каже, я вам максимум можу натягнути першу ступінь. Або були алергічні захворювання, а вже нема алергічних захворювань. Тобто, розумієте, мама, яких є результати. Ви туди можете звертатися до них, ви будете слухати, і вони кожного дня будуть вам підказувати, що потрібно робити, на що звернути увагу на цьому етапі реабілітації, дитячої реабілітації шлунково-кишкового тракту. Далі, тут буде, ну, ми розуміємо, що слабкі місця є у всіх дітей, тому ми в цей марафон включаємо моменти, пов'язані з дітьми, у яких є алергія, або у яких є аденоїди, або у яких є як підтримати зір, здоровий зір дітей, або як підтримати опорно-руховий апарат, або як підтримати, скажімо, як вести дітей на гострому етапі гострого респіраторного захворювання, або на етапи відновлення. Етап відновлення, він настільки ключовий, тобто від цього етапу залежить, наскільки у вашої дитини швидко буде наступний гострий етап ОРЗ. Тобто в марафоні буде дуже багато ціннішої інформації від таких же мам, як ви, тільки які вже отримали реальні результати. І ще я дуже раджу вам у вашої знайомої або вашого куратора, який вам запропонував передивитись це відео, Запросити посилання на те відео про шлунково-кишковий тракт, про яке я казав на початку нашої з вами зустрічі. Там, де розказано більш детально про всі можливі проблеми і фізіології функціонування шлунково-кишкового тракту, як вони пов'язані, конкретні проблеми, де воно може бути, як воно пов'язано, наприклад, з аденоїдами, або як воно пов'язано з алергією, для того, щоб ви самі почали розбиратися в цій темі більш професійно. Тому що розуміємо, що лікар вам приділяє увагу максимум там 7-10 хвилин, а ви живете з дитиною вашою кожну хвилину, кожну хвилину. І ви повинні все знати, що робити, щоб відновити імунну систему в цілком і мікробіому кишечника, про який ми сьогодні говоримо в частності. Я бажаю вам всього найкращого, і ми чекаємо вас на марафоні здоров'я наших дітей.